Так, і зараз відбудеться ще один важливий experience в моєму житті – це відвідування цього закладу Франсуа-Поль Журн Le Restaurant. Це заклад, який відкрив годинникар, дуже відомий Франсуа-Поль Журн разом з Франсуа Готьє, французьким шефом, володарем багатьох зірок Мішлен. І теж історія про намагання 2 роки зловити сюди бронювання, і зараз нарешті це стане реальністю. Друзі, всіх вітаю на YouTube-каналі Хоролоджі. З вами, як завжди, я, Росляко Дмитро. Зараз ми знаходимося з моїм добрим другом Тимофієм у Лебрасю. Ми готуємось до майстер-класу по збірці механізму Адемар Піге. Ось десь там, ось там мануфактура. Ось тут готель Адемар, який побудував нещодавно доволі. Але це відео я хочу присвятити доволі цікавій історії, яка відбулася вчора зі мною в ресторані Франсуа-Поль Журн Le Restaurant. Це ресторан, який відкрили відомий годинникар Франсуа-Поль Журн і Франсуа Готьє, відомий французький шеф, купа зірок Мішлен. Ясно, що у цього ресторану також є зірка Мішлен, присвоєна йому у 24-му році. По-перше, в цьому ресторані я зустрів самого Франсуа-Поль Журна. Це дуже прикольний experience. Людина сидить там собі, п'є вино, можна підійти, поспілкуватись, зробити фото. Дійсно легендарна особистість для годинникового світу, для годинникової індустрії в цілому. І яка відбувається далі прикольна історія. До речі, experience в самому ресторані також важливо відзначити, тому що в певних закладах дуже медійних, де відкривали якісь там люди, просто з іменами, дуже часто повний треш по їжі. От прям трешак. Тут по їжі просто unreal experience. Все дуже смачно. Неймовірна підбірка вина, дуже цікаві страви, ці мішленівські сети, але так скомбіновані, що ти не відчуваєш історії, типу, що треба вийти і де ще піцу з'їсти. Дуже рекомендую, хто буде в Женеві, Франсуа-Поль Журн, Le Restaurant. Це в самому центрі міста, навпроти Женевського озера, фонтану Жедо. Крутий experience. Зафіксуйте собі, ресторан вартує вашої уваги однозначно. І тут відбувається ситуація, я замовляю в кінці ще додатково десерти у вигляді годинника. Там циферблат, стрілки, мітки, вся ця історія. І роблю wrist check, да, фотографую свій годинник на фоні цього годинника тортика. І підходить офіціант і мені встромляє в кадр просто свою руку з годинником Франсуа-Поль Журн Elegante. Це дуже цікава модель, це модель на кварці, але на кварці якого немає і, мабуть, не буде ні в кого. У мене є десь подкаст, ми залишимо посилання на цю історію, там, цього годинника, цієї моделі і взагалі Франсуа-Поль Журна.
Якщо коротко, то це кварцевий механізм, який розуміє, що відбувається. Тобто ви його поклали, він зупиняється через деякий час, і умовно через 2 тижні ви його одягаєте. І він сам розуміє, яка зараз година, де ви знаходитесь, і стрілки виставляються автоматично на той час, який зараз у вас по факту і є. Це просто crazy технологія, crazy розробка Франсуа Поль Журна, неймовірна. Годинник в рітейлі коштує близько там 40 тисяч, але фактично його доступна ціна, яку можна піти і купити на вторинному ринку, це там типу 70, 80, 100 тисяч, тому що дуже лімітована кількість. Загалом Франсуа-Поль Журн випускає близько десь 900 тисяч годинників на рік взагалі всіх моделей. Листи очікування по 6-7 років, і вас там будуть перевіряти просто, ну, дай Боже. І цей кварцовий, реально просто crazy технологічний годинник, ну, очікувати за рітейл, я не знаю, там шанси є в когось, хто там до нього приближені, швейцарським паспортом, бла-бла-бла. Коротше, ти йдеш типу на Хроно 24 умовно, і там вивалюєш сотку. Реально дуже крутий годинник. І цей офіціант мені його встромляє. Я такий, типу, окей, ми робимо фото разом. І потім починається історія, а що, звідки, як з цим годинником. І виявляється, що ось ця версія оцього годинника, який бачите на фото, на відео, це версія лімітована, яку ви ніде не зможете знайти. Їх було випущено 24 штуки. І тут саме цікаве, з цих 24 штук 8 було подаровано стафу ресторану. Типу там старший офіціант, барменеджер, шеф-кухар, там, керуючий, типу стафу там, да, скажімо, певним топам, але умовний там топовий офіціант також є в цьому списку. І 8 годинників було подаровано стафу, а інші 16 було надано у вигляді змоги купити постійним клієнтам, гостям ресторану. Ті, хто ходили протягом року 2-3 рази на тиждень, отримали змогу оці 16 купити по рітейлу тут і зараз, без очікування, без вторинного ринку і так далі, тому подібне. Бам! Просто, просто ходиш, якщо ти живеш в Женеві в заклад, їси там, п'єш, ходиш на ланчі регулярно, і тобі дають змогу купити ще лімітовану версію по рітейлу тут і зараз. Фантастика. Ну, а стаф, я не пам'ятаю подібних історій, пов'язаних з ресторанним бізнесом, що для мене особливо важливо, цінно і прикольно. Просто 8 годинників Франсуа-Поль Журн Elegant стафу ресторану подаровано. Я не знаю, там була ця історія десь в медіа чи ні, я її ніде не знайшов. Тож це певний ексклюзив, друзі, поза графіком наших випусків, спеціально для вас. Пишіть, що ви думаєте про таку історію, про такий підхід Франсуа Поль Журна до свого ресторану, до стафу, до взагалі цієї певної маркетингової складової, бо 16 годинників дати клієнтам, постійним гостям ресторану купити тут і зараз, це також Потужний крок з точки зору маркетингу і фінансів в тому числі. Друзі, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Ми полетіли на майстер-клас Адемара. Сподіваюсь, там дадуть нам змогу знімати. Ми також щось вам цікаве запишемо ексклюзивне. Підписка, вподобайка, коментар. Всіх обійняв. До нових зустрічей.